Вітаю на каналі. Сьогодні тема Ізмаїл, перлина Придунав'я. Ізмаїл – одне з найколоритніших міст Одеської області, де тече річка Дунай, яка впадає в Чорне море. Його історія налічує понад 1000 років, а стратегічно важливе місце на перехресті торгових шляхів робить місто важливим економічним і культурним центром. В цьому місті моя мама є власницею будинку, а я приїхала до неї в гості. Тут пройшли найкращі роки дитинства. Я ходила в перший-третій клас в школу номер 16. Сьогодні Ізмаїл – це сучасне місто з населенням близько 70 тисяч осіб, що поєднує в собі багатий і історичний спадок і сучасну інфраструктуру. Місто відзначається різноманітністю культур. Тут можна знайти архітектурні пам'ятки різних епох, такі як старовинні церкви, синагоги, будівлі в стилі модерн. Економіка Ізмаїла базується на морському і річковому транспортуванні, аграрному секторі, а також на підприємствах легкої та харчової промисловості. Ізмаїл також славиться своїм культурним різноманіттям. Різноманітні фестивалі, концерти та виставки підкреслюють багатогранність місцевої культури. Місцеві художники, музиканти та театри регулярно радують жителів і гостей виступами, що відтворюють як традиційні, так і сучасні українські мистецькі течії. Так. Людей нельзя. Сьогодні неділя, але весело. Звучить українська мелодія, музика та пісні.
Цією дорогою можна пройти до базару і гарно скупитися. Я свої прикраси купила на недільній ярмарці. Взагалі я помітила, що речі коштують до 700 гривень дешевше, ніж в Києві. Можу зробити такі висновки, бо я живу в Києві, це основне місце проживання. Продукти дуже смачні, це ж Бессарабія, звісно. Варто бути уважними саме на базарі, бо деякі продавчині можуть обрахувати собі на користь. Тобто хочу вас попередити. Але можна знайти в Ізмаїлі продавчинь м'яса, молока, овочів, які дуже якісні, смачні і по прийнятним цінам. Місто компактне, чисте, все потопає у квітах, хоча скоро жовтень. Наразі кінець вересня.
Взагалі, Ізмаїл – це місто, яке поєднує в собі історію та модерність, забезпечуючи своїм жителям та гостям унікальний досвід, сповнений яскравих вражень та натхнення. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!